О, треба ж казати щось, господи боженьки. Тож, ляси-тряси за BTS. Привіт. Привіт вам всім. Сьогоднішня тема не просто підтримка, а підтримка армії. А хто їх підтримує? Такі ж самі армії. Зараз я, звісно, кажу про нас. Про всеукраїнський офіційний фан-клуб гурту BTS в Україні. ARMY_BTS_UA. Всі вже знають. Вже стільки було всього сказано з того приводу, що ми робимо, як ми робимо. Але виявляється, що мало хто знає. Тож, про це ми будемо казати ще в наступних випусках. Що таке взагалі фан-клуб, яка буває підтримка щодо BTS, самих BTS, мемберів один з одним. От, а сьогодні я вам розкажу, що саме робить клуб ARMY_BTS_UA. Тобто, як він підтримує армію. Інтернетом зараз лунають такі для нас не дуже приємні новини. Всі вже знають, що хлопці вже всі йдуть в армію, вже коли і таке інше. З цього приводу вже багато людей висловлювалися, хтось просто плаче, хтось там бідкається, хтось переживає. От. А я вам скажу дуже просту річ. Чого ви бідкаєтеся? Що поганого? Через півроку Джин вже виходить з цієї армії. А це означає, що в нього вже щось для нас є. А як тільки він це зробить, одразу наступне виходить, а потім ще виходить, а потім, і це головне, ви ж зрозумієте, от зараз вони ж гуртом йдуть, не по одному, а гуртом. Тобто й повернуться вони.
Разом. <laughs> І це буде набагато швидше, ніж я гадав, тому що я дійсно думав, що вони будуть по одному йти, аби залишився інтерес до BTS, тобто, щоб завжди була інформація якась про них, що той випустив кліп, той випустив альбом і таке інше. Але зараз дійсно люди, я маю на увазі армію, вони переживають, що начебто гурт розпався, що вони всі пішли до армії, що нічого більш не буде. Любі мої, ну послухайте мене. Просто кажу вам, як є. Вони хлопці. Вони вже навіть не хлопці, вони вже чоловіки. Так сталося. Час швидко плине. От, і вони вже навіть не хлопці, а чоловіки. І, ну, багато вже хто знає, що в Кореї всі йдуть в армію. Але навіть сам президент BTS звільнив від служби в армії. Проте хлопці вирішили інакше. І це дуже правильно. Правильно з усіх боків. Якби вони зараз залишилися, вони просто мали б робити постійний контент. Тобто свої сольні кар'єри підіймати вгору. А це до чого призводить? Якщо людина підіймає свою сольну кар'єру, одна, друга, інша, третя, їх сім, і кожен має сольну кар'єру, коли в них буде час робити щось разом. М? А так, що ми маємо? Всі висловилися з приводу того, що вони хотіли. Я маю на увазі, RM випустив свій альбом, там Чонгук випустив свій альбом. Всі повипускали. Всі повипускали, зробили сольні концерти. А це, якщо ви чули, я перекладав, до речі, що це справа не з легких. І кожен з них мав спробувати себе в якості сольного співака. Хтось більш впевнений, хтось більш вдалий, хтось більш влучний, хтось дійсно такий мульти, як то кажуть, тобто може бути і сольним виконавцем, і Разом щось робити. Але всі ми живі люди. Розумієте? І кожен з нас щось там переживає. Зараз люди об'єдналися в якісь невеличкі такі, ну, групки. Знаєте, групка за інтересами. От, вони розказують один одному свої жахіття, як хлопці розпалися і таке інше. Це не зовсім правильно, тому що це породжує якісь плітки. Бо от знаєте, як, ну, скажімо так, на кухні зустрілися дві сусідки. Не знаю, скільки кому років, але ти уявляєш, хлопці пішли в армію, все, все пропало, все пропало, Боже, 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 і що ж я буду слухати, і що ж тепер буде? А інша їй: Господи боженьки, все, все пропало. І от вони подзвонили своїй третій подрузі. Вони ж вже вирішили, що все пропало. І вони їй кажуть: ти чула? Все. І, як то кажуть, пішло селом. Оце і. Я до чого веду? Багато людей так роблять. Я їх розумію. Тому що, а кому вони це мають сказати? З ким поговорити? Знаєте, як тягар на душі? В країні такий безлад. Ну, взагалі, жах, який в нас зробиться от за вікнами. А тут було ціле життя, розумієте? Коли людина зі сцени говорить із залом, і зал, затамувавши подих, навіть не затамувавши, а зала дихає водночас з виконавцем. Ну, це катарсис, як то кажуть. От. І що робить сам фан-клуб? Він не просто об'єднує людей. До речі, дуже багато вже розмов було, що робить, як робить. Ну, слухайте, ну читайте. Чи мене слухайте? Ну, я ж вже пояснюю, пояснюю. Для кого пояснюю, не зрозуміло. От, коли ми проводили захід з приводу Джина в армію, ми проводжали Джина в армію, робили цілий захід на цю тему. У нас стояв Джин в воєнній формі, тобто все було присвячено цьому. Ми зробили там такі цікаві речі, розказали про армію, про корейську, звісно ж, армію, чим вони там годуються, як вони живуть, що там відбувається. Тому що, ну, перша ластівка, і нам треба знати, як він там. Я перепрошую, але я знаю, бо є такі тітоньки.
які дуже переживають, як воно бідненьке там їсть. Бо вони ж знають, як їдять вояки. А як наше? М? <laughs> От. І це вже ментальність наша, українська. Бо їсти треба. Всім все зрозуміло. І ще раз скажу. Так, ви пропонуєте теми, я їх озвучую чи обговорюємо. І от така тема. Як підтримати армію? Ну, от наших українських армій, як підтримати? Зайти до когось на канал, щось почути. Ну, новини. Новини, звісно, це чудово, повний інтернет цих новин. А як обговорити ці новини? З ким їх обговорити? Я можу сказати, що зараз, от те, що я бачу, під моїми випусками люди пишуть про себе, про своє життя, про те, що для них саме BTS, чим вони допомогли. Навіть журнал, який ми випустили, вже от зараз готується третій випуск, це єдиний в Україні журнал для армії. Ну, як завжди, ми перші. От, ну, тим паче, в журналі у нас є рубрика «Армі розказують про себе». Тобто, як вони стали армією, що там саме зробили для BTS, чи BTS для них зробили. Ви просто збагніть одну таку думку. Щось я таке ляпнув, збагніть одну думку. <laughs> Збагніть. А думку я вам зараз свою розкажу. У нас якось так, ну, пішло вже, не знаю, історично, не історично, що всі щось мають, саме мають для нас зробити. Тобто, якщо ти армія, то хтось винен тобі, щось має зробити для тебе. Перепрошую, а що ви зробили для цього? Ну, дійсно, от що ви зробили? Тобто є споживач, ну, звичайний споживач, який натиснув кнопочку, послухав музичку, пісеньку, побачив кліп. Все, ну, він спожив товар. Тобто, подобається йому це, не подобається, він звичайний споживач. А от що таке армія? Армія не просто натиснув кнопочку і почув щось. Армія – це більше навіть, ніж вподобайко, більше, ніж фанат. Ну, що таке фанат? Я взагалі не розумію слово фанат. Ну, фанат, фанатіти – це, ну, десь там до божевілля недалеко.
А саме слово «армія», яке вигадали, <laughs> воно це саме й означає, що людина не просто споживач, а вона наче сім'я. Розумієте? Тобто зв'язок з гуртом і з армією один з одним, вони як одне ціле, не наче мурашник. От зрозуміли? Коли багато-багато-багато цих мурах, вони роблять щось. А що саме? Вони роблять щось задля мурашника. Ну, звичайно. В даному випадку, от сам мурашник – це і є гурт BTS. Тобто, це те, що нас об'єднало. Це те, що дало нам якусь наснагу, розраїло в складні, в скрутні часи. А що ми можемо зробити? Я можу поспілкуватися з вами, можу надати відповіді, можу послухати, можу поговорити, можу щось пояснити. На жаль, в даний час більш нічим я не зможу вам допомогти. Але ви уявіть, якщо у вас є питання, і ви хочете його обговорити, чи щось висказати, чи якось висловитися, ми вже неодноразово казали, пишіть. Пишіть. Записуйте чи пишіть нам. Якщо у вас є змога написати таке відеозвернення, будь ласка, надсилайте нам його. Якщо у вас є змога написати щось, звісно, пишіть нам. Ми не тільки це прочитаємо, ми можемо це надрукувати, і ви почуєте думку ще інших армій. А в даному випадку своїх друзів. Ви ж зрозумієте, Україна велика, ну, велика країна. А тим більш, що зараз багато людей виїхали десь за кордон, за межі. Тобто українців світом зараз дуже багато. Не всі мають змогу спілкуватися. Спілкуватися, ну, просто спілкуватися. Не те, що там подзвонили, такі, алло, алло, як справи, як справи, як ся маєш, гроші є, боже, а робота, боже, боже, боже. Ні, це, ми ж не про це. Ми кажемо про звичайні такі, ну, кухонні балачки. У нас так і називається ляси-тряси. Тобто Те, що в нас зараз в голові, про що ми думаємо, те, що в нас на кінчику язика, те, що хочеться сказати, а не можемо, ну, як, вийдеш на вулицю і що? Боже, люденьки, слухайте, в мене таке зараз коїться. Ні, ну навіщо? Швидка вона працює, нам цього не потрібно. Ми можемо спілкуватися. І спілкування в нас може бути в будь-який спосіб. Тобто, ще раз кажу, ви можете записати відеозвернення. Ми можемо його опублікувати навіть у каналі. Ви можете зробити лист. Ви можете написати, надрукувати, ну, краще в електронному, звичайно, варіанті, тому що якщо ви напишете листа на папері, ви ж знаєте, що таке почерк і як його розібрати. Ну, тобто це дуже багато часу піде. А якщо ви напишете у Word чи там, ну, багато смс-ок можна, <laughs> в Телеграмі можна, але краще в особисті. Тому що риться по каналу і шукати, де що хто написав, звісно, ні я не маю змоги, ні хто інший. От, а якщо ви не знаєте пошту, нашу пошту, то я її напишу під цим відео, буде наша поштова скринька, яка чекає на ваші листи. Тобто ви можете писати, як ви стали армією, що для вас це означає, які ваші думки з приводу того, що було, є, буде. І от я вам ще розкажу таку річ. З того часу, як почалася війна, це, звісно, якесь жахіття, жахіття для дорослих. А що було з дітьми? Що було з підлітками? Світ рухнув. Все якось, знаєте, не те, що там <laughs> похитнулося. Ні. Це, ну, є такий вираз, повна кабзда. От що й було. Я скажу вам, чим ми займалися перші, 2 місяці, це кожен день. І потім, можливо, не кожен день, але весь час. Весь час ми присвячували тому, щоб якось розраїти людей, заспокоїти. Оленка була весь час в ефірах, вона спілкувалася з людьми, завжди їй щось допомагала якось Словом, десь ділом когось об'єднувала, хтось переїжджав кудись країною, вона знайомила людей. Тобто це такий навіть не кол-центр, а психологічна допомога людям. І вона якось сама по собі виникла, і вона продовжувала це робити кожного дня. Так само і я. Я весь час сидів, з кимось листувався, з кимось балакав по телефону, того заспокоїли, того заспокоїли. Також само робили наші адміни в каналі. Тобто дуже багато було листування в особисті, в каналі. Все ось так і відбувалося. І це, розумієте, це допомогло. Допомогло багатьом пережити, пристосуватися якось, налагодити свій побут, своє розуміння світу, своє ставлення до цього, якось жити. Так, багато людей нам подякували. Ми вдячні також за те, що ви були з нами, ми були з вами, ми всі разом якось це переживали, пережили і ще будемо переживати. Але гадаю, що недовго. Ми будемо таке переживати. Але, <laughs> моє улюблене але. А що касається цієї новини, що гурт BTS вже весь йде в армію. Я не бачу в цьому проблеми. Кажу, як є. Я навіть радий, що хлопці обрали саме такий шлях. Це їм допоможе трохи перестроїти, перебудувати свою якусь свідомість, своє відношення. Ви зрозумієте, скільки вони працювали, скільки вони, як ті коні, зранку до ночі, з ночі до ранку. Людям треба відпочити. Як може людина відпочити? Просто 3 дні залипнути десь на дивані? Ну, зізнаюся, так, іноді це допомагає. Але іноді. Що таке відпочинок? Мозковий. Мозковий відпочинок. Треба змінити повністю обстановку, оточення, людей, спілкування, інтереси, зайнятість. Коли ти повністю це змінив, твій мозок відпочив. А це означає, що нові ідеї оселилися в ньому. Якщо є ідея, вміння, буде й результат. На це я дуже сподіваюся. Не просто сподіваюся, я знаю і чекаю. І раджу вам чекати. А чим замінити оці кублення? Кублення по бітках. Ну, тобто, божечки, божечки, божечки. Я плакала, плакала, плакала. Ридала. Збирала. Це теж треба. Ну, іноді, знаєте, так, розважитися. Але що можете зробити? Можете подивитися щось з раннього. Ну, тобто, від початку. Як вони створювали, що там було. І не просто новини. Новини – це іноді доречно, а більш часу недоречно. Краще самому побачити. Побачити, подивитися, проаналізувати, прослідкувати. І от саме цим я хочу поділитися з вами. Тобто в своїх випусках ми будемо обговорювати от такі речі. Я не буду вам казати дати. Я не буду вам казати, от в цьому відео конкретно ми бачимо отаке. Це й мені не потрібно, і вам не потрібно. Але я буду вас наштовхувати на те, над чим ви, ну, не мусите, а я сподіваюся, що ви захочете замислитися над цим, прослідкувати дещо, проаналізувати. І от коли ви саме будете аналізувати, ви збагнете, що ви не просто армі, а ви зрозумієте, чому ви армі. І ви зрозумієте, чому ви любите BTS, за що саме ви любите BTS, чому саме BTS. Існує дуже багато, багато виконавців, які, як я і кожного разу кажу, я цього не стидаюся, так, є і вокалісти потужніші, можливо, ну, то вже на смак, хтось вродливіший, хтось кремезніший, хтось там ще якийсь, там, не знаю, танцюрист такий, що ай-яй-яй. Все це є. Але чому саме BTS? Оце питання я зроблю краще окремий випуск з цього приводу.
Тому що є дуже багато чого <laughs> розказати. Але я не буду робити таке порівняння, знаєте, от гурт там такий, він робить оце, а гурт такий робить оце. Ні, я не буду навіть називати ці гурти, щоб нікого не образити. Тому що дійсно вподобайки в людей різні. Є таке поняття, як мультифандомщик. Мультифандомщик – це людина, яка не належить до жодного фандому, проте наче одразу у всіх фандомах. Ну, тобто, їй подобається там і те, і те, там, як чоловік їй подобається з одного гурту, як вокаліст подобається з іншого гурту, цей той, там пісня там. Чудово, чом ні? Чом ні? Таких людей дуже багато. От, є, і це більше підлітки, які, знаєте, неформали, які роблять так. Угу, вам всім подобається це, тож мені буде подобатися оце. І не можу сказати, що їм подобається. Ну, просто слухають. Молодці, слухайте. Потім якось ви почнете міркувати і кудись дійде ваш смак. Я ж не примушую нікого. Я просто розповідаю, що в мене в голові, про що я міркую, про що я думаю. І я впевнений, що дуже багато людей думають так само. А можливо, хочуть чогось дізнатися, а не знають, де це взяти, як це взяти. Де, звичайно, в інтернеті. Ну, в інтернеті дійсно багато інформації. От. А як саме цю інформацію треба сприймати? От про це ми говоримо. На що треба свою увагу спрямувати? На що треба подивитися під правильним кутом? А це я маю на увазі, якщо є професіонали, вони, звісно, бачать зовсім по-іншому. Людина, споживач, я маю на увазі, от всі ми. Ми сприймаємо якось серцем, душею, тобто подобається, не подобається. Але ми не можемо сказати, чому саме подобається. А я можу. Тому що я багато в чому розбираюся. Я можу сказати, що саме зробила людина, артист в даному випадку, чи гурт, чи продюсер, що саме зроблено для того, щоб був якийсь ефект.
От про це ми говоримо. А ще ми говоримо про те, що ми сім'я. І ми підтримуємо один одного. Тож чекаю, чекаю на ваші листи, чекаю дійсно на ваші якісь відеоролики, відеозвернення, можливо, все. <laughs> Знаєте, от дійсно, можливо все. Тому що коли людина творча, для неї нічого немає, не існує неможливого. Можливо все. Треба тільки взяти і зробити. Тож, зробіть, зробіть це. Розшевеліться якось. Не треба бідкатися. Треба висловлювати свої думки. Але, прошу, висловлювати свої думки правильно. Не треба казати, це моя думка і все. Ні. Поясни, чому в тебе така думка. Звідки в тебе така думка? Я можу пояснити. А ви? Давайте сьогодні зробимо такий коротенький. А, перепрошую, ну він не коротенький, все одно півгодинки. <laughs> Ну, якось, вже бачите, такий ліміт виробитався. Півгодинки, бо телефон більше не пише. І місця немає. Ну, то таке. Нічого, ми і по півгодинки з вами поговоримо дуже багато разів. Бо тем дійсно настільки багато, що я навіть не знаю, як їх відокремити. Тому що я починаю одну тему і одразу переходжу на іншу тему. Але все буде по порядку.